Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі телеглядачі, телебачення віковічного слова і WTN в прямій трансляції з Кастер гандольфо де помолимося молитву до Пресвятої Діви Марії, молитву Анел Господні, де отримаємо благословення Святішого Отця до наших домівок. І де будемо єднатися, щоб почути роздуми Святішого Отця Бенедикта XVI до сьогоднішньої Євангелії, сьогоднішнього слова Божого, яку пропонує церква на сьогоднішній день. Ми чуємо як народ кричить Нехай живе Папа. Народ так само приготовлюється до зустрічі, і ми так само приготовлюємося до цієї прямої трансляції і до зустрічі молитовної зустрічі зі святішим отцем Венедиктом в прямій трансляції з Кастельгандольфо. Ми бачимо численних людей, які зібрані, в очікуванні. і з'являється вже святіший отець. Дорогі брати і сестри, літурія слова цієї неділі вказує нам на заповідь чистоти. Саме єврейська традиція ставила важливість цього заповіту, отже, захочує людину, щоб вийти з тісного егоїзму. Отже, сам Ісус Христос говорить, що саме право воно не є. Тягарем, але й допомогою у виконуванні нашої заповіді любові в подоланні нашого егоїзму. Саме право любові є найважливішим Саме любов є нашою радістю, коли ми намагаємося в іншій особі бачити лик Божий, коли ми дивимося на сина Божого, бачимо його обличчя, і він обіцяє нам обітну землю коли ми це ж саме обличчя, обличчя сяючи Бога, бачимо в наших ближніх братах і сестрах, тоді Бог прославляється, саме це є його ласкою, ласкою всемогутнього Бога, як зберігати право так і бачити обличчя бога в наших братах і сестрах виконуючи добрі вчинки діла добра які допомагають нам подолати всі труднощі звичайно право медилавіта право яке прийшов ісус не знищити а доповнити Орієнтує нас на справжню дорогу зустрічі з Богом на те, щоб ще більше зростати у любові до Христа і до ближніх, і так само само. Право показує правду нашого пуття, того, що ми дуже слабкі, отже, спроможні ломати це право, а не виконувати його. І саме для цього потрібна нам Божа благодать, життя в правді. Бог керується правом любові. І це великий ризик, на який йде Господь. Коли прощає, коли вірить в кожного з нас, що ми будемо спроможні виконувати його заповіді, його право, виконуючи його слова, його повчання. Сьогодні в Євангелії чуємо слова. цей народ прославляє мене устами. А серце моє серце його далеко від мене, саме прославляння Бога має розпочинатися від нашого серця, від того, що в нас не було фальшивої релігійності, але від того, що ми почали виконувати в практиці. Боже право, нехай Пресвята Діва Марія, до якої зараз звертаємося в молитві, дасть нам справжні відкритість серця і ширість у справжніх виборах. Божого права, а на Господні благовести в Діві Марії зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою благословена тими жінками і благословена підлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись до нас, грішних нині в годину смерті нашої. Амінь я, раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті, повна Тобою. Благословена між жінками і благословена підлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками і під лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми достоялись обітниць Христової. Молимося, просимо Тебе, Господи, наповни нас твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і Хрести осягли, славу Воскресіння, через теж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. За вірних померлих, Вічне спочивання даруємо, Господи, а віковічне, нехай світить, нехай спочивають у мирі Господньому. Амінь. Та ім'я Господне буде благословенне тепер і навіче. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить сумутній Бог, Отець і Син. І святий Дух. Амінь. Пригадуємо, що ви дивитесь пряму трансляцію молитви Ангел Господній з папою Бенедиктом XVI. Ми щойно отримали його благословення до наших домівок, до наших сердець. Саме сьогодні святіший отець говорив нам про це, щоб прийняти Бога серцем, щоб його прославляти справді серцем. А не лише устами, хай це благословіння доходить до наших сердець завдяки телебаченню від слова. Дорогі брати і сестри, говорить папа французькою мовою. Сьогодні ми розпочинаємо новий рік шкільний. Нехай цей початок шкільного року допомагає нам відкрити радість приязні з Ісусом, з нашими братами і сестрами. Я сердечно вітаю ливанців присутніх тут сьогодні. Визношу мою молитву і так само запрошую, щоб ми возносили всі молитви цілим серцем, щоб цілим серцем ми любили Бога. Сутішид сердечно вітаю всіх паломників англійської мови і запрошує бачити Бога серцем, відкривати серце на ближньої на Господа. Сердечно вітаю всіх паломників німецької мови. Мова країни, з якої походить папа Бенедикт XVI. В сьогоднішній Евангелій Христос каже нам про чистоту серця. Саме цю чистоту повинні ми зберігати і так само нашим серцем ми маємо приймати слово Боже його. Прославляти а не лише нашими устами. Ніс бажаю вам доброї неділі. Сердечно вітаю паломників іспанської мови. присутні на цій молитві Маріне, Яне Господні, і всіх тих, які слідкують і беруть участь в цій молитві за посередництвом засобів масової інформації. Нехай відкритість нашого серця допомагає нам приймати божі права. І зберігати слово Боже в наших серці, як Марія, нехай Бог вам в цьому благословить. Доброї неділі. Papa witaje palonków w mową i my zalecimy bez przekładu, co zrozumiała nam słowiańska mowa. Jutro, trzeci i młodzież rozpoczną nowy rok szkolny i katechetyczny. Proszę Boga wiatru Ducha Świętego i podzielone dare da uczniów i uczennic oraz dla wszystkich, którzy będą się trucić, aby był to dla nich czas wrastania, mądrości i wujacy w Boga i w Luczy. Niech Bóg wam Boga zwali. serdecznie. Serdecznie gratulacje, spadło mi witalijskie Virna che prebule in aprile e ragazzi di alcune parrocchie della diocesi di Verona e di Vicenza e di Speracci, di Diocesi di Verona e Vicenza. E di comizia. I sconizia. Saluto inoltre. Дякую. Вітаю так само групу подружжя, які святкують 25 років своєї подружжя. Всім бажаю доброї неділі. Доброго тижня, всім вам. Ми так само бажаємо доброго тижня. Нехай це Боже благословення залишається всіма нами. Моліться за телебачення Вічного слова, за поширення його в багатьох містах. Підтримуйте нас своєю молитвою, своєю пожертвою. Залишайтеся з нами. Хай всім вам Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!